Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете оновлені результати та турнірні таблиці головних футбольних ліг світу, усе швидко та зручно. У цьому відео ми переглянемо результати шістнадцятого туру Ліги Екстракласа Польщі, оновлену турнірну таблицю, список найкращих бомбардирів та розклад матчів на наступний тур. Почнімо. Моута Лублен переміг Загалбі Лубен з рахунком два один. Джеджайлонія Бяуісток і Сласк Вроцлав зіграли в нічию два два. Поган Щесин виграв у Личія Геденськ з рахунком три нуль. Лек Познан переміг Джі Кей Ес Катовіце з рахунком два нуль. Легія Уорсауа здолала Краковія з рахунком три два. Стол Мілесі перемогла Радом'як Радом з рахунком два один. Рак Честечауе і Кероунек Єлце зіграли в нічию один один. Баїк Забже переміг Піест Гливіце з рахунком один нуль. Пуща Ніпаломайс виграла у виду Ел Де Зет з рахунком два нуль. Перед тим, як показати оновлену турнірну таблицю, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та увімкнути сповіщення, щоб отримувати відео відразу після їх публікації. Лек Познан – тридцять сім очок, Джеджайлонія Бяуісток – тридцять три очки, Рак Честечауе – тридцять два очки, Краковія – двадцять дев'ять очок, Легія Уорсауа – двадцять вісім очок, Поган Щесин – двадцять п'ять очок, Гаїк Забже – двадцять чотири очки, Моута Лублан – двадцять чотири очки, Виду Ел Де Зет – двадцять два очки, Піест Гливіце – двадцять очок, Джі Кей Ес Катовіце – дев'ятнадцять очок, Стол Мілесі – вісімнадцять очок, Загалбі Лубен – вісімнадцять очок, Кероунек Єлце – сімнадцять очок, Радом'як Радом – шістнадцять очок, Пуща Ніпаломайс – чотирнадцять очок, Личія Геденськ – одинадцять очок, Сласк Вроцлав – десять очок. Найкращий бомбардир чемпіонату Бенджамін Калялеман, Краковія, одинадцять голів. Хочу дізнатися більше про вас. Напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитеся це відео та який ваш улюблений клуб. Розклад наступного туру. Поділіться цим відео з другом, який завжди запитує, з ким гратиме його команда на вихідних. Дякую за просмотр. Не забудьте підписатися на канал і до нових зустрічей.